Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Чотири авіаудари, три атаки безпілотників, три обстріли з ер ес зе ве і п'ятдесят вісім з артилерії. Такою була минула доба на лінії фронту в Запорізькій області. У Василівському районі росіяни гатили по приватному сектору. На Гуляйпіллі розтрощили кілька квартир та влучили в агропідприємство. Салюти на честь зе ес у запускали в Мелітополі. Вночі там чули вибухи в районі аеродрому, де так полюбляють сидіти рашисти. Вони, до речі, кажуть, що то була вдала робота пе пе о. От тільки навіщо на місце вибухів поїхали карети швидкої, вони чомусь не кажуть. У Кирилівці буде новий гауляйтер. Катерину Уманець орки скоротили. Любителька хильнути чогось алкогольного, каже, всі поставлені рашистами задачі виконала. Наладила видачу пенсій, яких немає, відкрила відділення банку та пошти, які були. А головне, за її керівництва впервые за всю історію двадцять второго июня почтили історію. От не дарма ж кажуть, алкоголь шкідливий для здоров'я. Минуло чотирнадцять місяців повномасштабної війни, як міська влада Запоріжжя склала дорожню карту для тих, хто постраждав від ворожої ракетної атаки. Вона є у нашому телеграм-каналі. Сподіваємось, що цей документ нікому не знадобиться. Місцевого айтівця затримала ес бе у в Запоріжжі. Чому? Бо той фіксував наслідки прильотів по місту і передавав фото та відео росіянам. Таким гнидам місце за ґратами. Окупаційна комендатура Приморська зачинена на два тижні, пишуть місцеві ЗМІ. Тамтешньому гауляйтеру чомусь тривожно. То, може, він на роботу більше і не вийде? Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там лише про важливе.